Так, е, всім привіт! Продовжується робота над е, пісмейкером. Це модель A U двадцять три. От. Е, і йде зборка зараз кабіни. Е, питання сьогодні буде про сидіння. От я зробив уже це підлога кабіни, пофарбував. От, ем, ну, фюзеляж поки що так, е, не, не склеєний, я його просто так стулив, пофарбував фарбою Revell внутрі світло-сірою. Ну, річ не, не, не про фюзеляж поки що. Річ е, про сидіння. Сидіння пілотів. Е, те, що було в комплекті, ось воно, да, що ми бачимо, в комплекті йшло. В комплекті йшло ось це сидіння, ну, воно якби мені не сподобалось, да? От що ми бачимо. От таке щось. Я б сказав би, це, ну, ми могли б зробити краще виробники. Не знаю, тут зараз фокусується камера. О, сфокусувалась, да? Таке от крісло пілота. О, опять розфокусувалась камера. От, ну, можна бачити, да, що воно таке. Ну, мені не сподобалось. Е, я вирішив зробити нові. Тобто крісло пілота в комплекті стає, воно було з двох частин. Тобто, власне, зараз, точніше візьму, власне, тумби ось цієї і, власне, само крісло. Е, ну, мені не сподобалось. Я вирішив таки зробити сам крісло. Ну, ви бачите, які. Я поліз в інтернет і дізнавався, які ж вони насправді були. І виявилося, що на цьому літаку були крісла двох типів. Отакі ковші звичайні, да? І крісла, ну, я так думаю, це були військові, тому що цей літак іде, ну, на набір, да? Він іде як пісмейкер, якби і військовий, і цивільний варіант. Хоча суто в комплекті суто цивільний, тобто нема озброєння, іменно, тому що в реальності на A U двадцять три тут стояла гармата в прийомі дверей, стояла двадцятиміліметрова гармата. От, її нема. Тобто це, ну, це цивільний варіант в коробці. От, і крісла було двох типів. Отакі от ковші були звичайні, тому що фактично, я думаю, вони перекочували з цивільного варіанту, тому що по факту це швейцарський Пілатус. Ой, забув його.
Це, це, це Pilatus Porter. От. І випускався по ліцензії фірми Fairchild. Я думаю, перекочували оці такі сидіння цивільні на цей літак. І є військові, вони з високою спинкою, прямокутною і безпосередньо сидінням. Ну, через те, що тумби вже є, до речі, тумби вони дійсно були в реальності. Отакі тумби, і отакі були сидіння. Вони, вони дійсно були в цивільному варіанті з двох, двох частин. Ось такої тумби і сидіння. В військовому варіанті тумби не було такої, а була висока спинка і безпосередньо сідушка там, ну, там регулювання всякі. От, ну, раз тумби вже в комплекті були, і, то я вирішив вже зробити такі от сидіння. Тому що я, в принципі, взагалі, ізначально я планував зробити саме цивільний варіант цього літака. Ну, спробую, принаймні. Покраска буде складнішою, ніж військовий. Ну, перефарбувати в камуфляж можна завжди. Ну, от я зробив з жесті. Це звичайна жесть з консервної банки. Вирізав, склеїв, сидушки пластик. М'яка частина буде сюди ще додаватися. Ну, тому зараз у мене залишилось їх тільки пофарбувати. Ну, що ми зараз і зробимо. Використовуємо фарби Revell. От, ну, люблю я ці фарби, якщо чесно. Люблю я ці фарби. Одна із причин, чому я їх так люблю, це те, що створюється доволі, доволі стійка плівка. Створюється доволі стійка плівка, тобто, ну, емаль є емаль, це не акрил. Це не акрил, ну, вибачте, на камеру фарбувати не дуже зручно. Ну, тому дуже зручно фарбувати на камеру. Тому я зазвичай процеси і не, і не викладаю, тому що, якби, ну, це не сильно зручно. Ну, на, на цей раз я викладу сам процес фарбування. От, тому мені не сильно зручно фарбувати під камерою. Ну ладно, тут, в принципі, нічого такого складного нема. Тому я процес викладу. От. Ну, в принципі, і все. Перший шар накладено. Якщо треба буде, то і другий шар фарби Ну, накладу. Ну, в принципі, все. Вона висохне. Да, головне підбирати всі ці потьоки. Все, фарба висохне, і потім е, залишиться зробити тільки. Залишиться зробити тільки м'яку частину. Ну, виходить, імітацію м'якої частини. Ну, власне, і все. Отут трошки мені не сподобалось. Ладно, воно висохне, я може поправлю шкурочкою або напильником. Це зараз не, не треба все це чіпати. Тобто одна із особливостей, яка мені подобається емалі, це те, що можна її потім шліфанути, полірнути і, ну, в цьому плані з емаллю працювати простіше. Все, чекаємо, поки висохне. Ага, отут трошки не дофарбував. Погано видно було. Угу. Через камеру я. От я не сильно люблю через камеру все це робити, тому що це не сильно зручно. От, все. Дофарбував. Ну і буде ще м'яка частина робиться. Ну от, нехай сохне. Далі буде.